У нас сьогодні на тесті ось такі цікаві прилади нової модифікації. На жаль, темно, не видно. В нього я зараз ось так направлю трошечки, щоб було за ручечку тут більш яскраво. Ось у нас компактні прилади, ось рука, ось я ставлю, тобто вони досить компактні. Вони не мають зверху ніяких вентиляційних отворів, тільки ручечка. До них іде отакий кейс, він закривається з цієї сторони як сумка, тобто у нього йдуть отакі лямки. Він знімається зі стійки і потім переноситься як сумочка. Коли він в робочому стані, йде сильний дощ, ви просто відкинули ось ці кришечки наверх і працюєте повністю, повністю в будь-який дощ, сніг, абсолютно без різниці. Йдуть до цих приладів ось такі стійки, стійки від метра тридцяти до одного і вісім метра. Вони зараз на мінімальній висоті. Тобто мені от десь я метр вісімдесят по пояс. От, зручна ручка ось така. Прилад легко рухається, тому що тут іде все на підшипниках. У нього є ліра, тобто він піднімається вверх-вниз, є ну, якби блокування. І ось стандартна наша позиція, звідки ми дивимось. Ось він у нас закриває будиночок. два кілометри, ось прекрасно видно, як змінюється колір будиночка, тобто він засвічує будинок. Все чітко видно. От. Ось, ось такі нові прилади, вони дуже компактні, як для свого розміру, і мають, е, до речі, на стієчку також е, є чехли. Е, першим покупцям вони теж, тобто, ну, їх, на жаль, невелика кількість, тому стандартно йде стійка в комплекті, прилад, сумка, чехол. І перші покупці отримають ще додатково чехли на стієчку. От. Ручечка зручна, ось за ручечку беремо і вже піднімаємо наверх, світимо як потрібно, висвічуємо все, що потрібно. Ось.